Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Це програма «MDExpert», а отже час для медичних новин. Тож просто зараз ви дізнаєтесь, яку історичну операцію виконали наші медики у Львові, що потрібно знати пацієнтам про сечокам'яну хворобу, а також у рубриці «Консультує лікар» фахівці медичного центру «Родовід» спростують найпоширеніші міфи про таке захворювання, як цукровий діабет. Тож про все це далі у програмі.
Найскладніша у світі операція. У Львові одній людині пересадили одразу два органа. Як все відбувалось? Сечокам'яна хвороба, симптоми, лікування та профілактика. Міфи про цукровий діабет, що повинні знати пацієнти.
Нашим медикам у Львові вдалося виконати одну з найскладніших операцій у світі. Одній людині пересадили одразу два органи – серце та легені. До цього таких операцій в Україні ще не виконували. Як їм це вдалося, ми покажемо у сюжеті.
Хочу спробувати, як воно жити нормально.
З кожним роком життя тридцятивосьмирічної Ніни ставало складнішим. Вроджена хвороба серця все частіше давала про себе знати. Більша задишка, а підніматись на кожен поверх сходинками ставало все виснажливіше. Допомогти жінці могла лише трансплантація, яку вона чекала довгих п'ятнадцять років.
З народження виявлена вада серця, яка ну, там, через різні обставини, які складалися, не була прооперована, пішло ускладнення на легені. Їздила в Індію, прочекала дев'ять місяців.
Через те, що хвороба зіпсувала і легені, жінка потребувала комплексної складної операції, яку в Україні ще ніколи не виконували.
Я розуміла, що медикаментами мене не вилікуєш. Ті операції, які пропонують, їх в Україні немає.
Тобто був вибір про просто жити, як, як виходить.
Комплексна трансплантація серця та легень, яка потрібна Ніні, це дуже складна операція, яка потребувала ретельної підготовки фахівців та донора. І шанс на здорове життя у жінки таки з'явився. Його подарував вісімнадцятирічний хлопець, який трагічно загинув у Д Т П.
Їхав просто на велосипеді, повертався додому під вечір в Буському районі і був збитий машиною. Травма виявилася несумісною із життям. Ми констатували смерть мозку, і була дуже тяжка розмова із рідними, для яких це втрата дитини. І мама дала згоду на посмертне вилучення органів для порятунку життя іншим пацієнтам.
Щоб допомогти жінці, свої зусилля об'єднала ціла команда фахівців з Києва, з Інституту серця МОЗ України та Першого медичного об'єднання. Хвилювались усі – і пацієнтка, і лікарі.
Дуже переживаємо, але мусить бути все добре. Сьогодні дуже нестандартна відповідальна операція. Все буде добре.
Так у Львові розпочався процес виконання однієї з найскладніших операцій у світі. До операційної коридором пошани везуть донора. Далі забір органів.
Я прошу хвилину мовчання. За традицією ми вшановуємо пам'ять людини, яка, відходячи в кращий світ, віддає свої органи для порятунку інших людей. Дякуємо родині донора, яка дала згоду на забір органів. Сподіваюся, що сьогодні ми зможемо врятувати декілька людей за допомогою цих органів. З Богом.
Органи успішно вилучили і тепер їх несуть в іншу операційну для пересадки пацієнтці. Десять годин лікарі виконували трансплантацію. Органи запрацювали просто на операційному столі.
Е, так, вже помаленьку дихають легені.
Трансплантацію завершено. Поки пацієнтку везуть в реанімаційну, лікарі поспішають заспокоїти сестру Ніни, яка весь цей час чекала і хвилювалась під операційною.
Операцію закінчено. Спільними зусиллями зробили першу трансплантацію комплексу серця легені. Поки, поки що стан стабільний.
Дякую вам дуже, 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 дуже
Нині пацієнтка в реанімації, попереду у неї важкий шлях відновлення. Проте лікарі результатом задоволені. Органи працюють, а отже їм вдалося виконати трансплантацію, яких у світі роблять лише двадцять у рік.
І сьогодні присаджений комплекс легені серця. Надзвичайно тяжка операція, до якої готувалися, крок за кроком ми йшли. Це най, одна з найважчих операцій в світі. І команда Бориса Михайловича, нашого друга з Інституту серця, керівника, який нам завжди допомагає, і наша команда трансплантологів спільно пересадили, зробили цю складну операцію. Я щасливий, що людина отримала шанс на життя.
Ми об'єднали зусилля, ми привезли свого реципієнта, а наші колеги так скондиціонували донора, що це стало можливим. Тому спільними зусиллями сьогодні ми зробили гарну справу. Перший крок зроблений і ще один крок в розвитку української трансплантології.
Додамо також, що окрім серця та легень, також пересадили печінку та дві нирки, одну з яких отримала дитина. Відтак донор подарував шанс на життя чотирьом людям. Зараз ви почуєте історію рідних братів, які на війні зазнали поранення, але вижили і нині лікуються у Львові. А я нагадую, що з вами програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». І ми продовжуємо.
Вони двоє вступили до лав Зе Се У добровольцями і двоє отримали складні поранення. У Львові лікують рідних братів – двадцятичотирьохрічного Ігоря та тридцятирічного Романа. Понад рік вони знищували ворогів на Київському, Запорізькому та Бахмутському напрямках. Проте під час штурму позицій старший брат отримав важке поранення. Тоді з-під мінометного обстрілу його витягнув саме Ігор. З уламками міни в правій нозі та руці пораненого бійця відправили на лікування до Львова у центр «Незламні». Через два місяці тяжке поранення отримав і молодший брат. Йому уламки снаряду посікли ліву сідницю, відсікли великий палець на нозі та розтрощили ліву стопу. На лікування його госпіталізували в той же центр, що й Романа. Зараз вони разом проходять реабілітацію. Функції ушкоджених кінцівок вже відновились у обох. В планах у братів продовжувати службу до перемоги над ворогами.
А зараз ми розповімо про одне з найпоширеніших урологічних захворювань – сечокам'яну хворобу. Тож лікарі розкажуть, чому виникає така патологія, які методи лікування існують на сьогоднішній день та чи є профілактика. Тож зараз про це дивіться у програмі. Це не прості каміння, а конкременти, які витягнули з пацієнтів. Вони, як бачимо, бувають різних розмірів і виникають внаслідок сечокам'яної хвороби. Вона, зазначають спеціалісти, є однією з найпоширеніших урологічних захворювань.
Сечокам'яна хвороба – це хвороба обміну. Це хвороба обміну, але вона також і залежить від деяких, скажімо, інших чинників. Коли у людини є певні аномалії розвитку, коли людина, ну, сечо, власне, сечової системи, Коли є генетичний фактор задіяний,
Відтак чинників, які можуть спровокувати розвиток захворювання, є безліч, як і симптомів, проте можна виділити основні.
болі зазвичай виникають раптово, можуть виникати в будь-яку пору доби, чи вночі, чи вдень, не залежить. Ці болі такі можуть бути переймоподібні в попереку, можуть і радіювати вниз, от як по ходу сечоводів у пах. Ну, це залежить від того, чи це конкремент відходить стрімко, чи він затримується в нирці. Перші години це є дуже болі сильної інтенсивності. Зазвичай це болі з одного боку.
Лікування сечокам'яної хвороби зазвичай індивідуальне і залежить від того, який конкремент, тобто камінь і де він знаходиться, і застосовують для цього як консервативне лікування, так і хірургічне.
Воно може бути ударно-хвильова екстракорпоральна літотрипсія, це, це так зване дроблення, оце зовнішнє. Також дуже широко застосовується ендоскопічне лікування. Ендоскопічне лікування може бути ну, така, з допомогою уретерореноскопії. Це все робиться без розрізу, це все малоінвазивно, під відео заходиться до конкременту, сечовід в тій чи іншій локалізації і здійснюється лазерна літотрипсія.
Таким методом лікували і Михайла. Чоловік розповідає, що відчув різкий біль в ділянці нирки і одразу звернувся за допомогою.
Пішов на У З Д. Зробили У З Д, побачили камінь. Він вже був великий. Вроді п'ятнадцять на десять.
Надалі чоловік має дотримуватись дієти, тобто не вживати певних продуктів, які провокують це захворювання, та періодично обстежуватись. Це лікарі рекомендують усім пацієнтам з такою проблемою.
Ті, в кого вона є, треба здавати аналізи, треба робити періодично У З Д дослідження нирок, сечоводів, сечового міхура. І якщо є схильність до утворення конкрементів, то тоді треба займатися профілактикою. Профілактика – це і харчування, це і підвищений водний режим, це і санаторно-курортне лікування.
Додамо, що збалансований раціон, здоровий спосіб життя, зокрема відмова від алкогольних напоїв, жирної, кислої та гострої їжі, зменшить ризики виникнення сечокам'яної хвороби. Особливо це рекомендують людям, в родині яких вже була виявлена така хвороба. А зараз ви почуєте ще декілька історій наших захисників, яким попри складні травми вдалося вижити. З вами MDExpert і наш партнер медичний центр «Родовід». Тож ми продовжуємо.
Полишив роботу водієм і пішов захищати рідну землю. У Львові реабілітують двадцятишестирічного чоловіка з Донеччини, якому через поранення ампутували стопу. У серпні на Бахмутському напрямку боєць підірвався одразу на двох мінах. Йому вдалося накласти собі турнікет, проте поки його госпіталізували у лікарню, пройшло одинадцять годин, через що частину ноги довелось ампутувати. На подальше протезування його відправили у центр «Незламні», де йому провели повторну ампутацію. Нині він відновлюється та очікує якнайшвидше встати на дві ноги. Спершу допомагав волонтерством, а згодом став військовим в підрозділі аеророзвідки. двадцятивосьмирічний захисник, який воював на Бахмутському напрямку, після травми відновлюється у Львові. Її він отримав, коли його мали замінити хлопці з іншої бригади. Та відійшовши від позиції, ворог випустив на нього керовану протитанкову ракету. Коли та вцілила біля бійця, уламки призвели до ампутації лівої ноги. Зараз він займається з фізичними терапевтами, а протезисти коригують штучну кінцівку. Після одужання військовий продовжить захищати рідну землю.
Міфів про те чи інше захворювання є чимало. Тож зараз у нашій рубриці «Консультує лікар» ми пояснимо, яка інформація є дуже поширеною, але неправдивою. І зараз лікарка-ендокринолог медичного центру «Родовід» Оксана Ходань розкаже про найпоширеніші міфи стосовно такого захворювання, як цукровий діабет. Діабет вражає лише тих, хто страждає ожирінням.
Ні, абсолютно це, це міф, це неправда, тому що цукровий діабет, цукровий діабет, тобто недостатність інсуліну, знову ж таки, або ж абсолютна, або ж відносна, виникає у першому випадку абсолютна відсутність інсуліну виникає при загибелі автоімунній бета-клітин. Ну, відповідно, яке ж відношення має ожиріння до автоімунних процесів в організмі і загибелі бета-клітин. Відносна недостатність інсуліну, так званий другий тип діабету, може виникати на тлі, справді на тлі ожиріння, на тлі надмірної маси тіла, але не завжди, не у всіх людей. На мою думку, все-таки цукровий діабет виникає тоді, коли є генетична схильність до розвитку даного захворювання, коли резерв і функція бета-клітин детермінована як така, яка не може покрити особливості метаболізму, які склалися, от, наприклад, в даному випадку при надмірній масі тіла пацієнта. Тобто, на мою думку, це абсолютно міф.
Діабет виникає в тих, хто їсть багато солодощів.
Це теж абсолютний міф. Кількість і вживання солодощів впливає на масу тіла, але не на виникнення цукрового діабету.
Діабет завжди призводить до сліпоти та ампутації кінцівок.
Лише у випадку декомпенсації. Якщо пацієнт не розуміє суті захворювання, не дотримується рекомендацій, наданих фахівцем, якщо пацієнт більшу частину доби перебуває у високих цукрах, у гіперглікемії, або ж відбуваються різкі коливання гіпогіперглікемії, тоді, звичайно, глюкоза має властивість токсично уражати ендотелій судин, відповідно порушується кровопостачання життєво важливих органів, а зокрема тропних органів при цукровому діабеті – це сітківки ока, це нефронів, тобто нирок, це мікроциркуляція у віддалених дистальних частинах, тобто пальці, стопи, ураження великих судин, атеро, атеро, запускається масивний атеросклеротичний процес, тоді, звичайно, так. Тоді розвиваються важкі, важкі декомпенсовані ускладнення цукрового діабету, які призводять до інвалідизуючих наслідків.
Мед можна використовувати замість цукру.
Мед можна використовувати, але знову ж таки у всьому повинна бути межа і міра, і е, у великих кількостях, звичайно, не, не дозволяється використання меду.
Якщо в дитини цукровий діабет, то про спорт краще забути.
Ні, абсолютно сучасні аналогові препарати інсуліну, які дозволяють уникнути гіпоглікемій, бо зазвичай при спорті, при інтенсивному фізичному навантаженні рівень цукру може різко знизитися у дитини і може виникнути гіпоглікемія. Гіпоглікемія – це різке падіння глюкози у крові. Відповідно, дані аналогові препарати дозволяють забезпечити норму глікемії, уникнути епізодів гіпоглікемій, і тому абсолютно не показані заняття спортом, а навпаки, для корекції високих цукрів рекомендується.
Якщо в людини з діабетом першого типу впав рівень цукру, їй потрібно вколоти інсулін.
Ні, абсолютно. Якщо в людини з цукровим діабетом, незалежно з яким, чи це перший, чи другий, чи другий тип, впав рівень цукру, людині необхідно дати спожити легко засвоювані вуглеводи. Мед, цукор, цукерка, якщо не порушена свідомість, солодка вода, чай солодкий. Так, якщо не порушена свідомість, людина може ковтати.
Людям, які страждають на діабет, категорично не можна їсти цукор.
Це вірно, люди, які страждають на діабет, категорично справді не можна вживати солодощі, не можна вживати цукор.
З діабетом не можна вагітніти та народжувати дітей.
Це так, як при занятті спортом. З діабетом скомпенсованим. При компенсованому цукровому діабеті, коли пацієнт розуміє суть свого захворювання, чітко дотримується рекомендацій і перебуває в нормальних цукрах, абсолютно це лише спосіб життя, повноцінний спосіб життя, який дозволяє мати будь-який вид спорту, сім'ю, народжувати дітей, абсолютно жити без обмежень.
Тривалість життя у людей з цукровим діабетом менша, ніж у здорових.
Так, це справді так, абсолютно. Наявність цукрового діабету як мінімум на шість-десять років скорочує тривалість життя у людини з цукровим діабетом у порівнянні із здоровою людиною. Але знову ж таки це залежить від компенсації. Тут ключова компенсація. Ключовим є перебування в нормоглікемії більше сімдесят п'ять відсотків часу доби. Якщо людина розуміє, дотримується дієт рекомендацій, часто контролює цукри, ем, е, вживає препарати, які призначені, або ж інсулінотерапію, і перебуває в нормоглікемії, не розвиваються інвалідизуючі ускладнення, не розвиваються як такі атеросклеротичні процеси, судинні ураження, і людина має шанси на рівні з здоровими людьми прожити повноцінну і тривалу старість, тривале життя при доброму, при здоров'ї.
Солодощі на фруктозі можна їсти без обмежень.
Ні, це абсолютно невірно. Солодощі на фруктозі, як і рафіновані цукри і будь-які вуглеводи, потрібно строго обмежувати.
Рекомендації лікаря.
Цукровий діабет необхідно контролювати. Тут ключовим є контроль. Людина з цукровим діабетом повинна мати глюкометр, і як ми спостерігаємо у практиці, зазвичай, коли ти запитуєш про рівень глікемії, людина дає тобі інформацію виключно про ранковий рівень глікемії. Зранку у мене цукри такі. Що робиться дві-три години після прийому їжі, людина не має, як правило, інформації. Я не виміряю, я не знала, я не знав, що потрібно міряти. Я так часто не колю палець, я так часто не виміряю рівні глікемії. А насправді рівень цукрів потрібно знати протягом, протягом цілого дня. І потрібно чітко розуміти, які продукти, в якій кількості і наскільки мені піднімають цукри, як довго ті цукри тримаються високими в крові, як швидко вони приходять до норми. Знову ж таки, потрібно розуміти, протягом доби, скільки часу я перебуваю в нормальних цукрах, тому що нормальні цукри – це запорука здорових судин, це запорука правильних обмінних процесів.
Ну і, відповідно, відсутності ускладнень, уражень, які скорочують життя пацієнта. Тому контроль, контроль, ще раз контроль, розуміння суті свого захворювання, контроль, самосвідомість стосовно себе, свого захворювання, фізичні навантаження, раціональне харчування, дотримання рекомендацій лікаря, якщо потрібно, раз в півроку зробити відповідні показники, їх обов'язково зробити, прийти на консультацію до лікаря, контролювати стан очного дна, швидкості клубочкової фільтрації, ліпідограму холестерини, рівень холестерину в крові. Ну, відповідно, це є праця. Це є праця над собою. Людина повинна бути потрібною сама собі і зацікавленою в своєму здоров'ї.
Будьте відповідальними, особливо якщо це стосується вашого здоров'я. Адже якщо правильно лікувати захворювання та дотримуватись порад лікарів, то, як вже зазначалось, у нашій програмі можна прожити довге і здорове життя. З вами була програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід». Побачимось наступного тижня.
Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.